Булачок Олександра, учениця 10 класу Дубровицького ліцею Дубровицької міської ради. Тарас Шевченко "У нашім раї на землі". У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу. Стане жаль мені її, і зажурюся. І перед нею помолюся, мов перед образом святим, тієї Матері святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити. Вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на нього надивитись, наговоритись. Це моє, моє! І дивиться на його, і молиться за його Богу. І йде на вулицю гулять. Гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро. А подивіться, моє найкраще над всіми. І ненароком інше гляне. Весела, рада, Боже мій, несе додому свого Івана. І їй, здається, все село весь день дивилось на його, що тільки й дива там було. А більше не було нічого. Щаслива я. Літа минають. Потроху діти виростають. І виросли, і розійшлись на заробітки, в москалі. І ти осталася, небого. І не осталося нікого з тобою дома. На готи старої нічим одягти. І витопить зимою хату. А ти не здужаєш і встати, щоб хоч огонь той розвести.
В холодній молишся оселі. За їх, за діточок. А ти, великомученице, села минаєш, плачучи вночі, і полем степом ідучи, свого ти сина закриваєш. Бо й пташка іноді пізнає і защебече: он, байстря, несе покритка на базар. Безталаная, де ділась краса твоя тая, що всі люди дивувались? Пропала? Немає. Все забрала дитиночка і вигнала з хати. І вийшла ти за царину з хреста ніби знята. Старці тебе цураються, немов тії прокази. А воно ж таке маленьке, воно ще й не лазить. І коли то воно буде гратись і промовить слово «мамо», великеє, найкращеє слово, ти зрадієш і розкажеш дитині правдиво про панича лукавого, і будеш щаслива. Та недовго, бо не дійде до зросту дитина, піде собі сліпця водить, а тебе покине калікою на розпуті, щоб собак дражнила. Та ще й вилає за те, бач, що на світ родила. І за те ще, що так тяжко дитину любила. І любитимеш, небого, поки не загинеш межи псами на морозі, де-небудь під тином.